В Одесі відбувся щорічний фестиваль «Чорноморський степ». Сьогодні ми в його серці, на ярмарці культур. Історичні реконструкції, майстер-класи, етноконцерт. Цікаво? Тоді гайда дивитися. Нас зустрічає простір творчих, відважних та небайдужих людей, які зібралися, аби показати нам свою культуру, звичаї, традиції. Вони не лише демонструють свої вміння, а й діляться досвідом з відвідувачами, яких сьогодні тут чимало. На сцені розпочинається етноконцерт. Тут талановиті люди з різних областей України розповідають власні історії через творчість.
А що в тому лісі?
Пройшовши трохи далі, відкривається площа з лавками, в яких можна придбати унікальні вироби. Картини, ловці снів, ляльки-мотанки, вишиті сорочки, традиційні жіночі прикраси, вироби з глини та дерева і інше.
Фестиваль «Чорноморський степ» – це майданчик для взаємодії організацій, культурного представлення України різних часів. Тому нашою задачею була організація такого спільного майданчика для комунікації і для того, щоб кожна організація мала змогу представити себе, заявити про себе і взаємодіяти з іншими організаціями в такий непростий час, як сьогодні.
Невід'ємною частиною цього заходу є їжа. Представники різних національностей знайомлять гостей з традиційною кухнею. Також тут є можливість продемонструвати свої вміння та взяти участь у різних майстер-класах: ліплення, малювання на шопері та папері, плакатах та навіть рушниках. Можна послухати гру на різноманітних музикальних інструментах, дізнатися їхнє походження або зіграти в незвичайні ігри. До прикладу, хнефатафл – це цікава, нестандартна та захоплююча гра.
Неймовірно класно, що в наш час ми маємо змогу долучитися до культури і до української, до молдавської. От, до прикладу, ми проходили там при вході українсько-молдавська, здається, якась організація, і настільки чітко передається цей колорит. Дуже прям хочеться, щоб максимально більше, от я бачу тут багато дітей, але щоб більше дітей і батьків залучалися до цієї ініціативи, оскільки чим більше і краще ми знаємо нашу історію, наші корені, тим менше в майбутньому відбуватиметься різних негативних проявів, які можуть повпливати на наше життя.
А вже ж сьогодні не обходиться без волонтерів, які пропонують долучитися до зборів та наблизитися на крок до перемоги. Ярмарок культур – це місце, де люди обмінюються не лише товарами, а також ідеями, культурними цінностями та традиціями. Тут можна добре провести час з родиною та друзями або завести нові знайомства.